Добрий день. Я Павлик Олександр з міста Хусту. Звертався до правоохоронних органів Закарпаття та Генеральної прокуратури України. Нас відправили за наказом губернатора Закарпатської області Губаля Василя Івановича в місто Краматорськ на будівництво фортифікаційних споруд для забезпечення обороноздатності України та Міністерства оборони України. В місто Краматорськ на будівництво обіцяли нас прийняти на роботу у підрядчика та оплачувати заробітну плату, а тим, хто був відкомандірований від підприємства лісової галузі з Закарпаття, обіцяли виплачувати заробітну плату з добовим та атошними. Ми там працювали з чотирнадцятого нуль шостого по восьме нуль сьоме, але ніяких грошей ми не отримували. І після цього відправились додому, інші продовжували там працювати. В основному це були працівники лісової галузі Закарпаття. Вони теж не отримували ніяких коштів. Нас обманули, тому що замість Краматорська нас відправили в Красний Лиман, село Рай-Олександрівка та Юрковка, дальше до зони С. <clears throat> Над нами літали снаряди, міни. Знаходили, ми знаходились на передовій, наше життя були в небезпеці. Що, що було б, якщо б когось вбило чи хтось дістав би виробничу травму? Нам розказали, на це виділено кошти з бюджету держави, але хтось вкрав наші гроші. За нас ніхто не платив податки, там були присутні працівники Закарпатської адміністрації, які тільки нам давали їсти. Вони навіть нам не давали робочого інструменту. Нам сказали, що будівником був фірма Inline Plus. Ми ніколи там не бачили цих керівників фірми. Нас обманули та забрали наші зароблені кошти. Але в мене є підтвердження від е, повністю списки людей, котрі з нами працювали, і є командировочні листи, повністю з печаткою Красного Лимана. Це є підтвердження, що ми там були. Все.